Всім привіт! На ремонті Ecoflow River Pro з помилкою Overload. А це означає, що станція майже робоча, лише всього навсього не працює вихід 220 В, який по факту найбільше і використовується в цьому пристрої. І так як власник хоче користуватись не тільки ліхтариком та USB-виходами. Переходимо безпосередньо до розборки та подальшого ремонту Ecoflow. Починаю відкручувати ручку, щоб зняти кришку та розполовинити станцію. І розумію, що зверху вона мені трохи нагадує квадрокоптер. Та ні, не цей, а ось такий. Ну, в будь-якому випадку виглядає прикольно. Знімаємо квадрокоптер і найпершим ділом обов'язково відключаємо роз'єм батареї. Щоб нічого не бахнуло і наш девайс дійсно не почав літати. Далі вже спокійно можна буде відключити решта слифів, зняти передню панельку, щоб не заважала, та відкрутити 5 гвинтиків, які тримають основну плату. А потім починається діагностика. Перевіряємо вхід 220 вольт. Де відразу ж показує коротке. Ну і послідовно шукаємо його винуватців. Е, вибачте, сказав невірно, бо винуватих тут немає. Транзистори в короткому не по своїй волі, а через те, що хтось підключав до виходу кабель вилка-вилка та нагодував їх зустрічною напругою. Тому перепрошую, транзистори тут, швидше всього, постраждавша сторона. Крім вихідного вузла, перевіряю на всякий випадок ще й вхідний. Там виглядає все нормально. Ну що ж, по EcoFlow маємо пробиті чотири транзистори. Один h тріснув. ну і два драйвери, які ними керують. Вже це все випаяв. Ну, і тут. Випаювати транзистор ще те задоволення. Я зняв цілий радіатор, тому що мені міша оцей конденсатор, оці дроселя. Так, ну і зараз буду це все міняти і пробувати запускати екофлоку. Ну і, звичайно, друзі, після заміни згорівших елементів станція ожила 220 вольт є, навантаження тримає дуже добре. Обов'язково тестую станцію в різних режимах і тільки після цього відправляю щасливому власнику. А далі все просто сподобалось відео, поставте вподобайку. Зламала станція, пересилайте, відремонтуємо. Дякую всім за перегляд, до зустрічі в наступних відео.